Так, друзі, привіт! Сьогодні покажу вам дуже красиву, але, на жаль, браковану монету, яку я купив на eBay. Це писанка «Svitanok» від компанії Mint XXI, але вказана Республіка Гана. Я хочу поділитися цим випадком, щоб попередити інших колекціонерів, що може таке бути. Хоча я впевнений, що всі, може, стикалися з таким або знають, що таке буває. Казати, в якого продавця я купив, я думаю, сенсу немає. Але я вважаю, що продавець мав би подивитися, що він відправляє, і там, в принципі, воно все дуже гарно видно. Ця монета, ну, два слова про цю монету. Ця монета – це частина серії Ukraine Писанка, випущена в 24-му році. Блін, вона дуже класна, вона дуже гарна. І я, в принципі, почав збирати монети писанки, і це була б нормальна така монетка мені в колекцію. Вона виготовлена зі срібла, має кольоровий друк і дуже такий ефективний, класний дизайн. Це українська писанка, стандартна у формі яйця, як і канадські монети, як нещодавно випустив Національний банк України також писанку. Також це форма яйця. Вона випущена там з номіналом 5 цедіс чи кедіс від імені Гани, як це часто буває у Mint XXI. Вони по ліцензії випускають монети для інших там країн маленьких. Але коли я відкрив коробку, я побачив, що з монети частково зійшло кольорове покриття. Там навіть не частково, а воно повністю зійшло. І що цікаво, це видно просто невооруженим глазом, як то кажуть. Це не треба навіть там в мікроскоп дивитися, чи... Ага, ось вона, да, під цим. Ну, тобто, от упаковка, вона дуже класна, гарна. Питань зовсім немає. Все таке, ну, якісно зроблено, приємно просто тримати в руках. І що я покажу вам. Ось монетка. На камеру я не знаю, видно чи не видно цей брак, але вживу це дуже видно, що прям частина краски, фарби, вона прям як приліплена до капсули.
Зараз я покажу вам на цьому, під мікроскопом, може там буде краще видно. Ну, мені здається, це буде дійсно краще видно вам. Так, зараз зробимо одним кадром, щоб не цей, не текс. Спробуємо зробити так. Тут, бачите, видно навіть, що краска наче поїхала, чи поповзла, чи в неї якась... Так, де у нас карандашик якийсь? Бачите, в цих місцях здається, що просто вона там чи повисихала, чи засохла. Тут вона якось сповзла там далі кудись. Ну, тобто це дуже видно, навіть не дивлячись в мікроскоп. І, звісно, коли я відкрив, ну це дуже така прикра ситуація. Мені це не сподобалося. Бачите, що відбувається? Вона як повисихала та по цей, як з'їхавши краска. Що з нею робилося, я не знаю. По-перше, мені здалося, що вона десь, знаєте, як чи на сонці лежала. Бачите? А воно мало бути ось в цьому куточку. Тобто, і це по всій монеті, це не прям десь. Тут, наприклад, взагалі я не знаю, от що це за шматки, звідки вони тут взялися, їх тут не мало бути. Тут мала бути фарба, бачите, біла. Вона десь зсохлася, її зовсім взагалі немає. Чи то вона спала туди кудись. Ну, тобто монета повністю, на жаль, в такому плачевному стані прийшла, що плакати хочеться. Не дуже прикольно, коротше кажучи. Не дуже класно. Ну, перечитавши, передивившись там інтернет, я, в принципі, почитав. І здається, що таке, пишуть, що таке може траплятися, коли виробник поспішно пакує монету після нанесення друку. По типу фарба не встигає висохнути і в дорозі чи при зміні температури вона там тріскається, лопається, кукожиться оце або відходить. І десь я читав таку інформацію, що по деяким оцінкам до 25% таких монет можуть мати подібні проблеми. Особливо в партіях з невеликим друком, а тут у нас получається тираж 1000 штук взагалі-то всього. Так, зараз я опускаю камеру нижче і Подивимось цей сертифікат. Так, тобто, щоб всі мали змогу знати. І сертифікат, дивіться, який гарний. Тут і така лейба класна, переливається. Ну, блін, все наче якісно зроблено, але ну, така прикра ситуація. Да, Mint XXI, Республіка Гана. Так, а номер монети де? Ага, номер монети 209. О, щоб всі знали, о, господи, щоб всі знали, що 209 монета із тиражу 1000 штук має проблеми. Ну, тобто це проблемна монета. Щоб всі, хто може подивитися, хто може знайде її в інтернеті, може цей продавець знову її виставить на продаж, щоб всі знали про цю проблему. Тому що я промоніторив інтернет, я не знайшов ніякої інформації по цим монетам і по цьому монетному дворі, що якісь проблеми в них є. Може, я не досі гарно шукав, неправильно. Зараз спробую я її відкрити. Звісно, доставати я її не буду. Але в коробці, щоб подивитися, я вам покажу. Дивимось монетку, не достаючи її. Доставати ми не будемо. Бачите, яка фігня тут? Оце монета. В якому стані вона прийшла. Біда, просто біда. Це просто вся фарба, яка була нанесена на монетку, її повністю немає, цієї фарби. Вона вся на цій кришці. Бачите? Ось така бідулька сталася. Далі доставати ми її, звісно, не будемо. З цієї сторони, в принципі, нічого ми не побачимо. На жаль, така прикра ситуація, на жаль, така прикра історія з цією монетою склалася. Не знаю, продавець, коли відправляв, він мав це бачити. Це видно. Це видно просто, коли ти відкриваєш кришку, це все видно. Але, на жаль, бачите, я звернувся до нього, там щось він почав щось, ну, таке собі писати, але є процедура повернення на eBay, тобто ми будемо користуватися цією процедурою. Мені дуже шкода, що така красива монета виявилась бракованою, але сподіваюсь, цей огляд допоможе комусь уникнути подібної ситуації.
І в мене дуже таке прохання до всіх, хто подивиться це відео. Якщо у вас була така ситуація, чи був схожий досвід, напишіть, будь ласка, в коментарях. По-перше, чому це відбулося? Це брак від монетного двору, чи це все ж таки, може, знаєте, мені взагалі здалося, що вона перележала десь під сонцем чи просто під температурою якоюсь великою. Візуально схоже, що все виглядає дуже гарно, дуже нормально. Якщо у вас був схожий досвід, будь ласка, напишіть в коментарях, поділіться такою інформацією. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато оглядів, ну, плюс-мінус рідкісних монет якихось. Тож, всім до зустрічі, а я оформлюю повернення. <laughs> Всім пока, друзі. Пока.